Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено огляду новенької лялечки із магазину Міккі Маус. Я запрошую вас подивитися цей огляд і разом зі мною пороздивлятися, що тут, як тут, які там очі, волосся і все таке інше. Якщо ви є прихильником ляльок Паола Рейна, то приєднуйтесь. Отож, будемо розглядати. Ця лялечка продається в коробці. Коробка звичайна, тому я її зараз відкрию і будемо з вами дивитися на ляльку. Так. Ось так і ось так. Зараз покажу вам на весь зріст. Ось. Ось такий у нас на огляді хлопчик. Чесно кажучи, це перший хлопчик, якого я тримаю у, у, у руках. Ніколи в мене не було, та й я не розглядала до придбання, ну, хлопчика. Ну, а ось так трапилось, що магазин Міккі Маус надав таку можливість потримати. Артикул цього хлопчика нуль чотири чотириста сімдесят три. Ось такий красень. Ой, ну що, дівчата, як вам? Як вам цей хлопець? Пишіть у коментах. Тож будемо розглядати його ближче. В нього багато одягу. І, знаєте, по кольорам мені дуже подобається таке поєднання. Дивіться. Така кофтинка на ньому, на камеру я бачу її як більш блакитну, але вона в житті така сіро-блакитна, більш в сірий тон. І такі руді, коричневі штанці дуже гарно поєднуються ці кольори. І я бачу тут використана тканина штанців для підкладки на капюшоні. Дуже класно. Ну, по черзі. І так, цей хлопчик на європейському молді. Волосся в нього таке хвилясте і досить довге, як для хлопчика. Бачите, в нього таке, тут є такі завітки, <laughs> тобто є з чого крутитися їм. Колір блондинистий, і волосся в нього багато. Багато, прошивка хороша, голова не фарбована. Мені дуже подобається, що в нього так на лобі такі хвильки такі гарні з волосся. А, так, брови коричневі, очі блакитні, але з такими крапочками там коричневого. От, трапляються такі крапочки, дуже гарні.
Вій немає. І губи пофарбовані в рожевий колір, але не блискучі. Як у дівчаток, то такий, наче блиск для губ, а тут матовий колір. Є невеличкий рум'янець на щічках. Ось так. Клеймо теж маємо, воно таке об'ємне. Ось. Ой, чисто назовні мені <laughs> дуже подобається цей хлопчик. Так, кофтинка. Вона застібається ззаді на ліпучку, зверху донизу, бачите, ось так. І ось так виконаний капюшон. Ось, бачите? Така дірочка. Тобто, якщо тут була б дівчинка, то тут можна було, було б в цю дірочку випустити волосся. А на дотик кофтинка бавовняна, трикотажна. Так, попереду, бачите, такі стрічечки зав'язуються, на, як наче шкіра. Ну, я думаю, що це штучна шкіра, але дуже е, такий аксесуар. М, так, що в нас тут? Так, трикотаж. Е, шви не оброблені, бо це трикотаж, він не осипається. І намальовані динозаври. Це так мило, на мій погляд. Бачите? Різнокольорові динозаври. Так, штанці на резиночки, але не просто тут, бачите, зроблений такий поясок, і в пояс вже втягнута резинка. Штанці досить прості, ось такі, але вони пасують до цього образу. Штанці недовгі, трошки нижче коліна, носочки, такі темно-темно-зелені. І чорні такі чоботи на шнурках. Ось, ось так. Ось. Чесно кажучи, я не думала, що мені настільки сподобається цей хлопчик. Я, ну, не, не стала б купувати в магазині, тобто замовляти е, хлопця, ну, якось так. Але коли я потримала його в руках, то я вже не знаю. В моїй колекції ще немає хлопчиків ні одного. Не знаю, можливо б я б собі такого купила. Мені подобається, що в нього така об'ємна зачіска. Знаєте, отак от зробив руками і все. Ось. І він вже такий, <laughs> як кульбабка. Гарненький.
І, знаєте, обличчя якесь таке матове, наче припудрений, <laughs> так, так виглядає. Він такий, такий гарний, такий красивий. Не знаю, мабуть, якщо були б вії, теж було б гарно, але, можливо, він тоді б був схожий більш на дівчинку. Ну, я думаю, що з, з цього хлопчика можна, ну, за допомогою тих самих вій і одягу зробити і дівчинку. Теж буде гарно. Волосся прям, знаєте, хо-, хо-, хочеться його ти, так перебирати, мацати, трогати, ось якось так. Красивий хлопчик. Ось. Дівчата, напишіть, як, як вам він сподобався, і, можливо, в когось із вас вже є в колекції хлопчики. Ось. Милуюся, чесно кажучи. Гарний хлопчик. Мені здається, що в трусиках не продаються хлопчики. Ну, цей точно не продається, <laughs> бо я б запам'ятала його. Такі очі гарні. І, знаєте, мені здається, що е, ця футболочка е, так підкреслює колір цих е, його очей, бо тут є і коричневі такі динозаври, і блакитність, і, ну, дуже гарно. Мені подобається в цілому образ, цей одяг, колір волосся, колір очей, все так гармонійно тут поєднується. Дуже красивий хлопчик. І ось ця стрічка коричнева, ну, клас. Так, а що у нас тут на чоботах? Ага, написано Паола Рейна, чорна підошва така. Ось. Ну що, дівчата, все порозглядали з вами. Так швидко, швидко закінчилась наша розмова. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І запрошую вас на наступні наші е, відео. Ми будемо ще тут багато розглядати ляльок цікавих, так що натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім до побачення!